Вітаємо на каналі "Дика природа". Вона схожа на коня, але її неможливо сплутати ні з ким. Чорно-білі смуги, дика Африка і дуже незвичний голос. Це не кінь і не поні, це зебра — одна з найзагадковіших тварин нашої планети. І зараз ви дізнаєтесь про неї найцікавіше. Зебри живуть в Африці, переважно на відкритих просторах, у саванах, степах і напівпустелях. Вони люблять відкриті території з травою для їжі та близькі джерела води. Цікаво, що деякі види зебр мігрують на десятки кілометрів у пошуках води і їжі, запам'ятовуючи маршрути на все життя. Зебри належать до родини коневих і є близькими родичами коней та ослів. Їхні предки жили мільйони років тому, але зебри залишилися дикими і ніколи повністю не піддавалися одомашненню. На відміну від коней, зебра має більш агресивний характер, що допомагає виживати в дикій природі. Види зебр. Степова – найпоширеніша зебра Африки. Класичні чорно-білі смуги допомагають їй ховатись у табуні. Гірська зебра живе у горах Південної Африки. Смуги ширші, а на спині є біла сідельна зона. Зебра греві – найбільша зебра, вузькі густі смуги і довгі вуха. Вона живе на напівпустельних територіях Кенії та Ефіопії. Квага – вимерлий підвид зебри, у якого смуги були тільки спереду, а задня частина тіла була коричнева. Сьогодні у Південній Африці працюють над її поверненням, відтворюють квагу за допомогою селекційного розведення степових зебр. Це не точне відновлення, але нові тварини вже дуже схожі на оригінальну квагу. Зебра – це середня за розміром тварина з міцним тілом, довгими ногами і короткою гривою. Найвідоміша риса – чорно-білі смуги, які у кожної зебри унікальні, як відбитки пальців у людини. Всупереч поширеній думці, зебри мають чорне з білими смугами забарвлення. Їх шкіра темна, а хутро росте з фолікулів, що містять клітини меланоцити, що вказує на чорний колір як основний. Білі смуги – це ділянки без пігментації. Отже, зебра чорна з білими смужками. Зебри часто валяються в пилу, влаштовуючи своєрідні пилові ванни. Це допомагає їм позбутися бруду, пилу та паразитів, таких як кліщі та настирливі комахи. Пил також охолоджує шкіру у спекотні дні і разом із смугами робить зебру менш помітною для мух, у тому числі для небезпечних мух ЦЦ, які можуть переносити хвороби.
Зебри живуть табунами, які зазвичай складаються з одного самця, кількох самок і їхніх малюків. Зебри постійно спілкуються між собою за допомогою звуків і мови тіла. Іржання звучить як суміш гавкоту, писку та хрипкого реву, кличе членів табуна або шукає малюків. Фиркання – сигнал тривоги або настороженості. Мова тіла, положення вух, хвоста і нахил голови показують настрій – спокій, страх чи агресію. Мати і малюк спілкуються тихо, щоб не привертати увагу хижаків. Кожна зебра має унікальний голос, тому члени табуна легко впізнають одне одного. У зебр пари формуються в табунах. Один самець обирає кілька самок і захищає їх від інших самців. Самки погоджуються на спаровування з ним, а самець стежить, щоб вони були в безпеці і мали доступ до їжі та води. Вагітність у зебри триває близько 12-13 місяців. Зазвичай народжується одне лоша. Пологи відбуваються на відкритому просторі, тому малюк дуже швидко має встати на ноги і навчитися бігти. Дитинча починає ходити вже через 10-20 хвилин після народження. Мати запам'ятовує смуги свого малюка, а лоша – смуги матері. Спершу смуги у лошати темно-коричневі, а не чорні, і поступово стають яскравими. Мати годує його молоком кілька місяців, але малюк поступово починає їсти траву. Зебри – травоїдні тварини, і їхня дієта дуже проста, але важлива для виживання. Вони переважно їдять траву. Інколи зебри доповнюють свій раціон листям, пагонами, корою дерев та мінеральними солями, що містяться в ґрунті. Така дієта забезпечує необхідну енергію для тривалого пасовища та швидкого бігу у разі небезпеки. Зебра може бігти до 65 км на годину, що робить її важкою здобиччю для левів і гієн. Проте зебри не витривалі на довгі дистанції, тому вміло маневрують та різко змінюють напрямок, рятуючись від хижаків. Цікаво, що зебри біжать разом, всім табуном, їхні смуги зливаються, і хижакові важко вибрати конкретну жертву. А ще вони можуть робити раптові різкі повороти і навіть ударяти копитом або кусати, якщо хижак наблизиться занадто близько. Зебри здебільшого сплять стоячи. Так вони завжди готові швидко втекти від хижаків. Лягати вони можуть рідко, тільки коли відчувають себе абсолютно в безпеці. У табуні зазвичай завжди є кілька спостерігачів, які не сплять і стежать за навколишньою небезпекою, щоб решта зебр могла відпочивати спокійно. Завдяки такому способу сну вони майже ніколи не залишаються беззахисними в дикій природі. У дикій природі зебри живуть 20-25 років, а в зоопарках, де немає хижаків, до 35-40 років.
Зебра – це не просто смугастий кінь. Це розумна, дика і дуже цікава тварина, яка чудово пристосована до життя в Африці. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і підписуйтесь. Попереду ще багато дивовижних тварин.